Є знижки на Акваспрей Оксі 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на таблетки Аміксин IC 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Мавпи з почуттям гумору. Вчені Лос-Анджелеського та Сан-Дієзького університетів проаналізували поведінку людиноподібних мавп у німецькому зоопарку. Після перегляду 75 годин відео із приматами вони з'ясували, що горили, шимпанзе, бонобо та орангутанги здатні дражнити одне одного. Про це повідомляє New Scientist. Загалом гумор ґрунтується на соціальному інтелекті, здатності передбачати дії інших, а також розпізнавати та оцінювати порушення очікувань. Людиноподібні мавпи теж мають форму соціального інтелекту та граються одне з одним. Під час дослідження науковці виокремили 42 випадки дражнення у грайливій та спокійній обстановці. Їх розділили на 18 типів, такі як тицяння, штурхання, смикання за шерсть, перешкоджання руху та крадіжка. Ці дії часто були провокативними, односторонніми та повторювальні, що й відповідає дражненню. При цьому той, хто дражнився, дивився в обличчя тому, кого дражнив, очікуючи на реакцію. Якщо її не слідувало, він посилював дражнення, наприклад, тицяв сильніше. Дослідники стверджують, що ці спостереження можуть розширити наше розуміння походження гумору та грайливості в еволюційному процесі. За словами старшої авторки дослідження Еріки Картміл, розуміння виникнення цих здібностей у мавп може дати нам інформацію про людську еволюцію. Науковці сподіваються, що їхня робота стимулюватиме інших вчених досліджувати грайливі піддражнювання у більшої кількості видів. Це дасть можливість провести паралелі між людьми та нашими найближчими родичами у тваринному світі.